Їхали зараз на почту, відправляємо наші речі. Востаннє проїдемося по цим дивізійським вулицям. Так, ну як востаннє? Ми ще ж приїдемо, тут ж батьки залишаються. Як вам мої окуляри, вже на море зібрались. Що вони? Дивізійські простори. До школи. І донечка провчилася цілий рік. Що хочу сказати, назбирали речі, ті, що маленькі, і зараз ми їх віддамо. Данчик, початкова школа, вісім. Тут ми колись сапали з дівчатами. Наші поділочки, що ми тут на осінь на конкурси робили. На Пасху робили, да, тоді? Отут сиділа наша Арішка. І наша парта. Вже колись казала, тут в селі класні магазини. Он тебе столики вийшов, почилился. От тебе магазинчик скупился. Воно пішов на почту, в строительный все придбав. Мой относит останню коробочку. Я закриваю машину. Пошли на почту. От, тут все є. Посилочки відправляємо. Оце, дивіться, яка краса тут продається. Які на сідушечку гарні. Наостанок знімаю, показую і на пару годин поїхали на морюшко.